Хочу розповісти вам про цикл книг, що відкриває двері у світ магії, стародавніх таємниць і дивовижних істот. Це історія, де ліс дихає, відьми шукають істину, а вовки бояться власних тіней. Дилогія «Дрімучий ліс» Анастасії Лавренішиної – це фантазійна подорож у місце, яке живе за власними законами. Світ, де магія не просто існує, вона керує долями. Дрімучий ліс – світ магії, стародавніх таємниць і загадкових істот. Він дихає, він спостерігає, і якщо ти зайдеш сюди, він запам'ятає тебе назавжди. Стара знає всі таємниці лісу, крім однієї. Туди вона відправляє Уляну, дівчину, яка ще не знає, ким є насправді. Шлях відьми – це вибір – виконати наказ чи знайти власну силу. А є ще він, сірий вовк, єдиний, кого ліс впустив. Та чи зможе він вибратися? Шлях вовка – це страх, чи пошук правди, якої він боїться. Дрімучий ліс не відпускає своїх. Ти обираєш свій шлях, або ліс обирає його за тебе.